Перед виробниками планшетів сьогодні постали дуже серйозні завдання. Користувачам уже мало просто потужних гаджетів. Вони вимагають, аби ці гаджети були гарними та стильними. Розуміє це і компанія iconbit, яка нещодавно представила свою нову модель Skat R X. Останню можна сміливо назвати однією з найефектніших в модельному ряді компанії. До речі, її назва зовсім не випадкова. Skat R X справді один з найтонших планшетів на ринку. Його товщина усього вісім і шість міліметрів і найлегших, вага усього триста тридцять п'ять грам. Зверніть увагу на роз'єми. Усі вони, в тому числі і роз'єм живлення, також надзвичайно мініатюрні. Одразу відзначимо і наявність порту Mini H D M I, що зустрічається в планшетах не так уже й часто. Роздивляємося далі. Отож, екран тут окутий у білу рамку, хоча у моделі є й чорна версія, а у верхній частині, як бачите, приховалася не тільки фронтальна камера, але й датчик освітлення. Ребро міцності металеве, а тильна сторона планшету виконана із цільного алюмінію. До речі, задня стінка доволі жорстка і не прогинається під навантаженням. А загалом таке поєднання матеріалів та кольорів створює дуже ефектний вигляд. Одразу видно, власник людина зі смаком. Але, на наш погляд, Skat R X цікавий не тільки своїм зовнішнім виглядом, адже діагональ екрану цієї моделі не дуже то звичні сім і вісімдесят п'ять, чи, якщо казати простіше, вісім дюймів. Це дуже важливий момент. Планшети на сім дюймів використовують переважно люди, що багато працюють зі своєю технікою у дорозі. Більші варіанти на десять дюймів – це все ж таки більше рішення для дому. А от наша діагональ – це якраз і є ота золота середина. Скажемо відверто, що різниця між діагоналями на сім та вісім дюймів помітна неозброєним оком. Перегляд блокбастеру чи ваша улюблена іграшка будуть сприйматися на такому розмірі все ж трохи інакше, ніж, наприклад, на семи дюймах. А от з матрицею екрану все без несподіванок. Вона тут ай пі ес типу, роздільна здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Той же дисплей, що і у еплівського ай-пада мини. Кути огляду широкі, кольори насичені, щільність пікселів висока. Перегляд відео з YouTube чи фільму, який ви власноруч закинули на ваш гаджет, приносить справжнє задоволення. Поїхали далі. Що ж умістилося у тілі нашого малюка? Насправді, доволі круте начиння. Зокрема, тут стоїть потужний процесор, який включає в себе чотири ядра Cortex а дев'ять, які працюють на частоті один і вісім гігагерц. А також маємо тут не менш потужний графічний адаптер Mali чотириста ем пе чотири. Так, ненажерливі три де ігри абсолютно не стануть для нашого героя проблемою. Підтверджують потужність цього гаджету і різноманітні тести, наприклад, такі як бенчмарк AnTuTu. В них Skat R X впевнено тримається у верхній частині рейтингів поруч із значно дорожчими конкурентами. І, до речі, не можемо традиційно не сказати, що ціна у витворів з маркою iconbit, як завжди, приємно дивує на фоні конкурентів. У сегменті планшетів, що мають приблизно такі ж технічні показники, можливості екрану та дизайн, знайти щось дешевше, та, власно, а чи варто шукати?